Постфестивальний настрій і підведення підсумків. Уперше і востаннє, згідно правил міжнародного мандрівного МітОст-фестивалю, його провели у Івано-Франківську. Заявку на організацію, як не парадоксально, подавали не місцеві. У команді координаторів і волонтерів переселенці з Криму та Сходу України, а також уродженка Закарпаття. Влітку вони отримали підтвердження того, що наприкінці вересня на Прикарпаття прибудуть члени спілки «mit-ost». У світі їх понад три тисячі. В Івано-Франківську, заявка якого пройшла цьогорічний конкурсний відбір, уже майже сотня.
Підкорило це ну, таке гармонійне життя в місті, певні теж такі історичні цінності, бо частиною такої важливої нашої, наших тем на фестивалі було також історичне минуле і майбутнє, і також відкритість різних організацій, не тільки громадських, але навіть державних до співпраці. Тобто, насправді було дуже легко організовувати фестиваль саме через готовність допомогти. І я думаю, це було одним з таких важливих моментів, чому саме Франківськ.
На mit-ost-фестиваль, метою якого є культурний обмін, з'їхалися триста тридцять гостей із десяти країн. Іноземців, які вперше приїхали в Україну, Івано-Франківськ зачарував. А це саме те, чого прагнули координатори тринадцятого фесту. Крім того, їм вдалося підняти важливі для роботи в нашій країні питання. Вразила туристів і місцевих також насичена тематична програма, що вмістила понад сто заходів і подій.
Важко сказати, яка була найвагомішою, але такі популярні, да, це була там культурна програма, театральні вистави, наприклад, театр «Заради діалогу», там проєкт саме, да, такого театральний, плюс е, популярною була дискусія реформи в Україні за участю Ярослава Грицака. Були популярними фільми «Докудейс» про міграцію та питання співпраці Україна-Росія між людьми.
Загалом mit-ost-фестиваль в Україні побував вдруге. Першим вітчизняним містом, яке приймало його раніше, був Ужгород у дві тисячі восьмому. У минулому дві тисячі чотирнадцятому фест уподобав сербський Новий Сад, а наступним його прийматиме грузинське Тбілісі. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.